Знаю, виглядає так, ніби я зараз вам буду щось втюхувати. Але насправді, насправді я забула розпустити бігудь. Щас. Насправді сьогодні відео, яке я дуже давно вже планувала записати, а саме відео про мої парфуми, про мою невеличку, але колекцію ароматів, яку я певний час збирала. Мені є що про неї сказати, тому що я обожнюю кожен парфум, який є в мене в колекції, по-своєму, <laughs> але обожнюю. Я зібрала все, що є в мене в квартирі, але є певні парфуми, про які я розкажу заочно. Якщо вам цікава тема ароматів, якщо ви також захоплюєтеся або тільки починаєте захоплюватися цією темою, як я, то залишайтеся, буде цікаво, або просто ставте мене на фон, ставте чайочок, кавусю, ставте лайк цьому відео, please, you're welcome, please stand up. Please. Дуже буду рада вашим коментарям. Ставте мене на фон, фарбуйтеся, робіть, що хочете. Я пішла потякати про парфуми. Мені знадоб... Ой, мені знадобився певний час, щоб зібрати всі-всі парфуми в одному місці, подивитися, скільки в мене всього їх зараз. Я вам можу чесно сказати, що рік тому в мене не було такої кількості ароматів. Це через те, що це моя нова обсесія. Це на рівні з косметикою. Колись це була косметика, я накопичувала, накопичувала, купувала, купувала. Зараз це аромати. Але аромати для мене більш сильну прив'язку мають, тому що аромат для мене дорівнює спогад. І кожен аромат несе в собі якісь періоди мого життя, якісь спогади, якісь асоціації. Давайте про це більш детально. Хочу почати свою розповідь з цих двох красенів. Мої перші два аромати в житті були Acqua di Gioia Giorgio Armani та Flora Botanica Balenciaga. Balenciaga. Мені їх купила мама, звісно ж, і це були аромати, які я купувала взагалі не через їх аромат. Не через те, як вони пахнуть, не через те, як я їх там послухала. Я їх купила тому, що була у Acqua di Gioia реклама з Емілі Ді Донато. Я от зараз поставлю уривочок тут, я не можу поставити звук, там звучала uh, Arrival of the Birds uh, Cinematic Orchestra. Боже, вся ця реклама просто в мене мурахи, я передивлялася її раз за разом, я дивувалася, як так можна, яка красива Емілі, яка розкішна локація, як це все передано. І я хотіла цей аромат суто через рекламу. Мене купили, вони класно виконали свою роботу, там рекламщики. У мене й досі є Acqua di Gioia, зараз я її віддала мамі, тому що вона в мене там стояла, це вже інший флакончик, звісно, не той, що вперше був. Для мене вона пахне таким лимончиком, свіжістю, класна, але цей аромат вже давно не відображає мене. Мене тринадцяти-чотирнадцятирічну так, мене зараз взагалі. Флора Ботаніка — це вообще сюрреалізм. Я купила її тому, що в рекламі Флора Ботаніка знімалася Крістен Стюарт. Ви знаєте, що Крістен Стюарт грала Беллу в сутінках. Oh my God! Я була такою, я пісялася, я пісялася з сутінок. Все, що рекламували каст сутінок, мені треба було, якщо що. На п'ятнадцятий день народження мама люб'язно подарувала мені Флора Ботаніка Баленсіага.
Я навіть не слухала його в магазині, щоб ви розуміли. Мені було все одно. Мені не сподобався цей аромат. <laughs> Моїй мамі, до речі, він дуже сподобався. Він дійсно незвичайний. Він мені віддає якоюсь травою свіжоскошеною, таким трошки, ну це Баленсіага, Баленсіага завжди трошки crazy. І да, я його так і не закінчила, закінчила його моя мама. Потім в мене був Black Opium Yves Saint Laurent, класика, в кого його не було, Le Petit Robe Noir. Це все було десь до мого дев'ятнадцятого-двадцятого дня народження. Весь цей час у мене не було принципово якихось особливих парфумів, я просто користувалася одним парфумом не кожного дня, не постійно. А потім, ну, а потім мені виповнилося двадцять чотири. Ось ця колекція почала рости десь з двадцяти чотирьох років. Давайте, певно, почнемо з одного з найстаріших екземплярів цій колекції. Підписчики, знайомтеся, це Dolce Gabbana L'Imperatrice. Імператриця, як її в простонароді називають. Я буду старатися прикріпляти вам піраміду цих ароматів, якщо я її знайду, які там аромати є у нотах. Але я не буду цього дивитися зараз, я буду казати по своїм власним відчуттям, чим мені пахне цей аромат. Можливо, вам це допоможе у сприйнятті, а можливо, хтось навіть захоче щось собі таке замовити. Вона була дуже модною. Цей аромат був дуже модний, коли я вчилася в університеті. Кожна майже дівчинка мала цей аромат. Я, я не мала. Він був супер хайповим. Я його собі купила у двадцять чотири роки суто через те, що, по-перше, він був на знижках, в мене закінчилися всі парфуми. Він пахне просто ягодками якимось, свіженький такий. Тільки коли я почала ним користуватися на постійній основі, я пригадала, що я постійно його чула на інших дівчатах. В нього симпатичний лаконічний флакончик, він мені дуже подобається. У мене тут сто мілілітрів, я не можу закінчити ці парфуми, я ними вкрай рідко зараз користуюся, тому що вони для мене вже занадто прості. Коли я вже почала підвищувати трошки клас парфумерії, яку я купую, звісно, вони мені вже здаються в цілому люксова парфумерія, мені часто здається за простою, за зрозумілою. Нічого поганого про них не скажу. Вони, вони, знаєте, на більш молодих дівчат, от мені здається, на шістнадцять-сімнадцять років. Але знову ж вони просто вже не такі модні. Я буду відкладати в сторону, щоб зрозуміти, що я про що я вже розказала. А про що розказати далі? Який у вас настрій? У вас настрій <laughs> пошаліть? Ну давайте пошалім! Є в мене ось такі штучки. Це бренд... Боже, а що за бренд? Fantasy Community Perfumes. Я так розумію, що це парфуми з США. І це є така штука, як парфуми, які дуже нагадують якісь більш дорогі відомі парфуми. От, ну, це з тієї серії. Взагалі це була співпраця, я мала працювати з цим брендом, я навіть знімала для них ролик, вони мені прислали ці парфуми. Але я зняла ролик, він їм не дуже сподобався, там не так, як вони очікували, і, коротше, ми просто закрили співпрацю, не вийшли з рекламою. Але при цьому парфуми мені доволі таки подобаються, насправді не можу про них сказати нічого поганого у носці, вони дійсно стійкі, вони дійсно е, ароматні. Ось цей Spicy Cherry, він пахне як Tom Ford Lost Cherry або Smoked Cherry, я не можу зрозуміти, я між ними різницю не сильно відчуваю.
Він просто вишневий, така насичена, п'янка вишня. Він класний, але знову ж мені таке тільки на осінь, тільки на якісь рідкі події. Bronze Fluidity. Ось такий флакончик, це мініатюрка, вочевидь. А, дуже зручний формат і флакончик дуже красивий. Але він для мене трошки... Хоча вони так часто з ароматами, вони в мене лежать, лежать, а потім я така слухаю і думаю, а чого я ним не користуюся? Ну, це більш осіння знову ж історія, він такий східний, є в нього спеції якісь. Хочеться, хочеться кудись пшикнути. Давайте пшикнемо на пакет, у мене тут лежить пакет. Дуже дивний аромат. Трошки хімоза, трошки спеції. Ні, він, він цікавий, я думаю, що я ще до нього повернуся. В цілому цей бренд робить такі більш бюджетні парфуми. Мені здається, в них є з чого обрати. Я собі особисто планувати поки що від цього бренду більше нічого не планую, але мати їх в колекції прикольно. Сподіваюся, ви ще не заскучали. Я взагалі напишіть, як вам такі розмовні відоси, до речі, поки ми тут, поки я ще маю вашу увагу трошечки. Як вам такі розмовні відоси, де я не фарбуюся, де ми не розпаковуємо саме косметику, тому що мені б хотілося побільше такого знімати, але не знаю, наскільки вам цікавий такий формат. Переходимо до категорії українські бренди. Не можу похизуватися тим, що в мене багато парфумів від українських брендів. Знову ж бренд, з яким я працювала, це тринадцять Perfumes. Їх багато де промоутять, я їх багато де слухала, в них є е, такий червоний аромат, тут прикріплю, він пахне як Бакара Руж трошки мені, прикольний. Цей мені прислали повноформат, я робила рекламу, коли ще минулого року була в Італії. Він пахне тупо жасміном для мене, бергамот, жасмін. Може, тут і нема, до речі, жасміну в піраміді, я навіть не знаю. Він мені нагадує початок двадцять третього року, він в мене асоціюється з цим періодом, тому що коли я приїхала до України, в мене всі парфуми теж вже позакінчувалися, і я переважно користувалася цим ароматом. Також, боже, це вже легенда, це легенда для мене, і я ним зараз взагалі не користуюся, навіть намагалася, але він мені вже не пасує, але оце тупо два спогади для мене у флаконах. Hello Helen, Love Before twelve, це також український бренд парфумів. Ах, знає, Львів. Я приїздила у квітні двадцять третього року у Львів. У мене в той період YouTube нормально так пішов. І, коротше, оцей аромат, бачите, половина флакону я використала, я прям поливалася, і мені, до речі, робили часто компліменти з цим ароматом. Він пахне для мене цитрусами, квітами, трошки... Mm, да, більше цитрусовий, такі лайми, грейпфрут, це все. Але такий при цьому прикольний. І оці два, здавалося б, дуже прості аромати. Я ловлю з ними дуже сильну таку весняну асоціацію. От через це я дуже люблю купувати собі аромати під різні періоди життя. Я вам розказувала, до речі, в сторіс, що я люблю собі купувати мініатюрки якихось ароматів і брати з собою подорож, щоб якась певна подорож асоціювалася в мене саме з цим ароматом. Ну, якщо я вже почала цю тему, давайте покажу вам мініатюрки. Я вам часто про них розказую.
Я замовляю іноді парфуми на розпив. Це зручно, тому що є аромати, які в повнорозмірі просто не можу використати, тому що їх дуже багато, а я використовую, наприклад, Montale Greedy Chocolate. Ось в мене мініатюрка Montale Greedy Chocolate. Це один з моїх найулюбленіших ароматів на зиму. Це тупо шоколадне печиво десь на прилавку зимового ярмарку, гарячий шоколад. Дуже солодкий аромат, суто зимовий. Я використовую його нон-стоп взимку, але я використовую за зиму ну, десь мілілітрів двадцять. Це дуже сильний, стійкий аромат, його багато не треба. Я не бачу собі сенсу купувати повний флакон, щоб він в мене цілий рік стояв, в нього змінювався там аромат, формула, якщо я можу замовляти на розпив собі на сезон по десять, п'ятнадцять, двадцять мілілітрів. Зараз оцей аромат в мене просто залишився, бо я замовила минулого року занадто багато. І от в мене лежить. Але сама ця історія дуже крута, блін. Я цей аромат, знаєте, до речі, що хотіла? Через фанфіки. Коли я була малою, я читала фанфіки в якоїсь героїні якогось фанфіку по сутінкам. В неї був, був оцей ревнивий шоколад від Монталь, і я дуже давно хотіла його спробувати. Радію, що нарешті дотягнулася і дійсно покохала цей аромат щиро. Мініатюрок також в мене є by Kilian Angel Share. Він в мене асоціюється з американською візою, <laughs> бо я його на себе наносила, коли приїздила в Прагу отримувати американську візу. В Італію подорожувала теж з цим ароматом. Бачите, тут на донышку вже залишилося. Це такий яблуневий, простий, трошки п'янкий аромат. Я його точно хочу собі в повнорозмірі. А також е, моя любов, яку я, ну, дуже хочу собі реально повний розмір, вона в мене асоціюється з моєю першою люксовою сумкою. Просто, знаєте, з подорожами, з якимось хорошим настроєм. Це Tom Ford Vanilla. Я не впевнена, що я можу казати вам повну назву, типу, що мені зробить за це YouTube. Дуже мені подобається цей аромат, хоча я чула на нього багато відгуків, що він занадто простий. Взагалі не згодна, хочу собі повний розмір, не знаю, коли дотягнуся до цього повного розміру. Ще один аромат by Kilian у мініатюрці – це Good Girl Gone Bad. Він мені не сильно подобається. Я отримала цю мініатюрку в форматі співпраці. Знову ж я рекламувала сервіс, де я замовляю парфуми на розпив. Просто я замовила заради експерименту також by Kilian Good Girl Gone Bad. Цей аромат, він мені, знаєте, нагадує якийсь шампунь. Можливо, просто в мене травма якась дитяча, що в мене був схожий шампунь, я хз. Бачите, скільки його залишилось? От ще цей аромат. Це, мої хороші, це просто... Це Baccarat Rouge Extra... Екстра... Екстра... Французи, француз, французомовні люди. Екстракт. Як читається? Екстракт парфуму Baccarat Rouge. Я назви, звісно ж, прикріплю. В мене тільки на розпив, тільки мініатюри, <laughs> тому що повний флакон коштує, типу, скільки? п'ятсот євро. Це просто жопа. Але мені дуже подобається цей аромат. Комусь він пахне бинтами, комусь він пахне солодкими квітами, трояндами, полуницею. Він настільки незрозумілий, він настільки Я коли його послухала, я зрозуміла, що назад я не вернусь. Як тільки ти ступаєш на дорожку цих дивних ароматів, все, тебе вже не цікавлять ті імператриця Дольче Габбана, Вія Бель, Сі Армані, все, ти попадаєш на дорогу, якої нема зворотнього шляху. Я дуже хочу собі повне. Коротше, якщо мене, мене дивиться мій майбутній чоловік, там, я не знаю, я прийму в дар повний флакон цих парфумів. Не соромтеся, даруйте. Давайте завершимо тему з мініатюрками. Армані Сі, про який я тільки що сказала. До речі, я дуже люблю цей аромат. Він мене асоціюється з адвент-календарями, тому що я просто постійно ним користувалася в період листопад, грудень, коли розпаковувала часто адвент-календарі. Дуже класний аромат. Він солодкий, він трошки знову ж з цитрусами, він при цьому квітковий. Дуже складно, знаєте, записувати такі відоси, тому що ти не можеш передати аромат, а, а при цьому ти ще не парфюмер і трошки дотик. Описувати це складно, але мені подобається ця мініатюрочка саме, знаєте, це так зручно, можна покласти собі в сумочку, обновляти парфюм. В кінці відео ми з вами оберемо, ну я оберу, извините. В кінці відео я оберу, яким парфумом я хочу сьогодні напшикатися. Таким чином ми зрозуміємо, хто зараз мій фаворит. Ой, блін, як тут щось прочитати. Блін, коротше, я, ну, я не можу буквально роздивитися, що тут написано. У мене, я не бачу зараз. Я не пам'ятаю. А, це Mon Paris. Mon Paris в Сен-Лоран. Це Mon Paris. Якщо це не Mon Paris, sorry. Mon Paris в Сен-Лоран, мій Париж. Колись я думала про повнорозмір цього парфуму, зараз він мені трошки нагадує Імператрицю, трошки нагадує Армані, трошки нагадує La Vie est Belle. Він супер простий для мене, солоденький, квітковий. Повнорозмір я точно не хочу, але look at this, ну він so cute, такий маленький, такий пупсик. Пі-пі-пі, дивіться, маленький парфум. Я обожнюю мініатюри, типу. Також з мініатюр в мене є отака Кароліна Еррера. У мене ще навіть в коробочці, це було з адвент-календарю якогось. Тут така туфелька. От теж дуже cute, але сам аромат трошки ліками. Спогад з дитинства, коли сидиш на задньому сидінні копійки і тебе трошки нудить. А такий він, ну, щось з минулого мого. Як я і сказала, я всі парфуми асоціюю з чимось і... Це весь цей час тут була ця пляма, да? Позорище. Рухаємося далі. Shall we? Чого б тут почати? Тут же важка артилерія пішла. По зростаючій прогресії це, це guilty pleasure. Це солодке після дванадцятої ночі, яке тобі не можна. Це спрей для тіла. Чого його взагалі в парфуми віднесла? Ну, не знаю, хороше питання. Тому що він для мене як повноцінний парфум працює, я його наношу, коли на тіло і на волосся. В мене цей запах лишається на декілька годин. Він дуже стійкий. Це вже другий мій флакон, це шістдесят другий. Він пахне карамеллю, якимось солоним. Коротше, знаєте, тупо все що солодке, що може бути, отут, окрім шоколаду. Шоколадом воно не пахне. Все, далі у нас титани. Жоден з цих ароматів я б зараз не могла віддати ні за які гроші зі своєї колекції. Ну, може, за мільйон доларів, ладно. А, ні, а, ні, є ще один. А там інші всі титани. Біла ворона — це Чоловічий парфум Boss Hugo Boss. Що він тут робить? В мене була шиза, що я дуже сумувала за колишнім. Окей, не, не через цю причину, насправді. Я багато, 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 заїкатися стала. Я багато кому зі своїх колишніх дарувала оцей парфум. Boss, я не знаю, я його називаю Boss Яблучко, тому що він мені віддає яблуневим якимось ароматом. Він для мене унісекс, чесно скажу. Я його на собі також носила, тобто я дарувала своїм колишнім хлопцям і сама потихеньку собі користувалася, тому що мені подобається цей аромат. І мені подобалася ідея мати як спогад повнорозмір цього аромату в своїй колекції. Врешті-решт, я ним взагалі не користуюся, взагалі майже не слухаю. Хоч кудись пшикнем. А навіщо я моську підставила? О, це тепер я все, весь цей час буду чути цей аромат. Це... Ну, хто перший? Ну, попішли, Білі Айліш. Білі Айліш, Айліш номер один, мені здається. Знову ж цей аромат був у мене на рекламі, мені присилав його сервіс, який е, робить, розливає парфуми на розпив. Look at this флакон. Я не знаю, як, як можна було створити такий витвір мистецтва. В першу чергу я закохалася в його вигляд. Це трошки підгоріла карамель, підгоріла ваніль. Я його носила з тих пір, як він в мене є, абсолютно на всі свої побачення, які в мене були, і абсолютно кожного разу е, чоловіки відмічали мій аромат. Він з одного боку доволі таки простий, але при цьому манкий, жіночний, такий дівочий, прямо от від нього віє якимось затишком, але при цьому з характером. Він не просто солоденький, він трошки з гареленьким таким. Правда, на таку спеку він не підходить, хоча я і в тридцять градусів носила, і нічого, жива. Хочу собі спробувати взяти на розпив ще мініатюрки з іншими парфумами з цієї серії. Мяу, хто наступний? О, оця вонючка. Ем, я, якщо що, з любов'ю кажу вонючка, вони всі для мене вонючки. Вони всі з характером, вони всі пахнуть по-особливому. Ця вонючка просто з особливим <laughs> характером. Це Томас Космала. Probably неправильний наголос. Такий флакон дуже великий. Тут в мене сто мілілітрів. Дуже важкий, відчувається дуже важким. На запах ду-, Бо! Це найважкіший парфум в моїй колекції. Він от прям важкий. Він от прям, ви його залишите десь на одязі, і ви його почуєте за тиждень. В нього будуть ось ці мускулінні ноти. Я не знаю, як опис-, мускус, дерево, шкіра, все, все, цитруси, не цитруси, все, що може бути у чоловічому парфумі, оце, хоча це унісекс, певно. Він дуже класний, він дуже класний, він дуже з характером, він дуже стійкий. Якщо ви шукаєте на подарунок, наприклад, хлопцю, чоловіку парфум, блін, придивіться, це номер чотири, Après l'amour. Настільки важкий, що аж класний. Настільки з характером, що ти аж закохуєшся в нього. Хоча для мене це, якщо б ми повернулися на рік, на два назад, він був би для мене занадто агресивним. Тому Спробувати, можливо, варто спочатку мініатюру. Не всім він зайде. Я його, до речі, не знаю чому, але мені подобається його зберігати в коробочці. Мені просто подобається його коробка. Типу, мені і в інших коробки іноді подобаються, але він так органічно виглядає в своїй, вона мені так тут вписується, що я її залишила ось так. Ой, блін, так складно обирати, про що далі розказувати. Моє кохання, моя малишка і міні-пу. До речі, видно, як його майже не залишилося вже. Це, до речі, друга пляшечка цього парфуму. Це Hypnotic Poison від Dior. Це любов, це кохання. А, він, як знаєте, стара мамина пудреничка, як правильно називається, там, де пудра. Солоденький, квітковий трошки, при цьому він реально гіпнотизуючий, в нього є якісь як прянощі, щось таке, якісь нотки, які підіймають настрій, я не знаю. Але він для мене не стійкий. В нього є великий мінус. Не знаю, можливо, це в мене так, або, або не знаю, може я його перестаю просто відчувати. Для мене цей парфум взагалі не стійкий, і мені постійно треба його оновлювати, через це він швидко і закінчується в мене. <laughs> Аромат кокетка. Я його купила абсолютно раптово, зайшла собі в Єву за бритвою. І щось я просто ходила, слухала аромати і абсолютно рандомно почула його і купила. Боже, як багато асоціацій. Він просто доволі таки свіженький для мене. Я його собі придбала навесні цього року, двадцять четвертого, тобто. І він пахне помадою. Ну, ви типу здивуєтеся, але він пахне помадою. От такою класичною помадою. Ті, хто живуть на світі довше двадцяти п'яти років, як я, ті взагалі зрозуміють чудово, що це за аромат. Зараз то помади такі більш карамельні зазвичай, або, я не знаю, такі більш хімозні віддушки. І не впевнена зараз, я не буду стверджувати, але оце реально пахне помадою. Напівспиртовий, напівквітковий, напіввіск якийсь, бджолиний, пігмент. От я про все це відчуваю в цьому ароматі. Дуже люблю цей аромат, як бачите, його в мене залишилося не так багато. І я, певно, не буду його навіть оновлювати, щоб це була як капсула часу, коли я знову повернуся до цього аромату, не знаю, в який момент свого життя, я буду, просто буду така пробудження. Всі спогади, про які я забула, повертаються до мене. Не дивлячись на те, що цей аромат не найдорожчий в моїй колекції, а він мені відчувається найдорожчим через свою простоту. Це Byredo Bal d'Afrique. І він віддає супер простою чистотою, лоском, цитрусами знову ж. Я взагалі люблю цитрусові аромати. Свіже випраними речами, свіжим повітрям в Альпах, дорогим рестораном. От прямо от він, знаєте, я коли його наношу, я відчуваю, що я в комфортній зоні. Я почуваю себе не занадто нарядною, тому що аромат для мене це як аутфіт. Він може бути нарядним, він може бути експресивним, може бути викликаючим, привертаючим увагу, може бути спокійним. Ось це він навіть не спокійний, він просто аромат впевненості. Для мене це прямо от база-база. І теж, бачите, я його дуже люблю, його вже не так багато залишилося. Я його точно оновлю або оновлю е, аромат з, від цього бренду з інших там серій, я не знаю, тому що я знаю, що всі аромати в них цікаві, всі трошки пахнуть чистотою, судячи з відгуків, і я буду пробувати ще з інших е, Ще інші аромати з цієї, з цієї серії.
У, це титан!
Це один з останніх прям парфумів, я його купила десь у травні. Є в мене історія. Нещодавно я вам, до речі, розказувала. В дитинстві мама мені присилала з Італії посилки. Ці посилки мали певний аромат. І мама сама мала певний аромат, коли вона приїжджала додому в Україну. Вона пахла чимось, аромат, який я не могла ніяк знайти. І от нещодавно я зрозуміла, що весь цей час оцей присмак, оцей відголосок аромату, це були інжири. Це були інжири. Це були просто нотки інжиру, я не знаю, який конкретно в неї був або парфум, або, може, якийсь бальзамополіскувач для білизни. Він був з нотами інжиру сто відсотків. Я зараз, коли чую інжир у парфумах, в мене ця дитяча асоціація, вона в мені викликає найглибші, найприємніші спогади і все, що з інжиром мені треба. Наприклад, я хочу ось цей аромат. Страшенно, як Бакару Руж, от і тільки це, це наступна моя зупинка. От я впевнена, що наступна моя велика витрата на парфум от буде оцей парфум, тому що, блін, він пахне божественно. Оцей божественно інжиром пахне, прямо цей так вообще. Це для мене тупо інжир з нотками, знову ж, трошки цитрусу, якогось, якоїсь чистоти. Але він тримається близько до шкіри, він не дуже яскравий. Мені б хотілося, щоб від мене прям пахло тими інжирами, але відчуваю його лише я, коли отак притискаю носик до шкіри. Мене в цілому поки влаштовує, але повторювати я цей аромат через саме цей момент не буду. Хоча цей бренд і ці парфуми, їх лінійка парфумів взагалі мені дуже подобається, вона незвичайна, ще в них є апельсиновий якийсь такий, більш він і в хвою йде, і в м'яту якусь, прям мені дуже подобається. Я обрала для себе Fig Infusion і дуже класний, не пошкодувала. У нас залишилося прям три парфуми. Знаєш, що з чим зафіналити? Знаєте, хто буде big boss? Ну давайте, ладно, Ганімед, е... Ганімед буде передостаннім. Знайомтеся, це ваніна вищого рівня. Ганімед від Марк Антуан Бруа. По-перше, для мене так пахнуть всі рейви Києва, всі тусовки, на які я ходжу, от пахнуть приблизно так. Я не знаю, чому люди е, полюбляють настільки цей Ганімед саме на тусовки, але асоціація в мене вибудувалась залізна. Я теж люблю, до речі, його туди носити. Медицина, поліклініка, прийом у лікаря, госпіталь, бинти, хлорка. От реально пахне якоюсь лікарнею, але в хорошому сенсі. Ти в цю лікарню, я вже казала це колись, ти, от пахне лікарнею, в яку ти потрапив з хорошого приводу. От в тебе хороший настрій, в тебе все добре, все буде окей, і це просто естетика медицини. Не знаю, у мене такі асоціації, хоча я знаю, що у багатьох взагалі інші, як з Бакара Руж. Комусь бинтами, комусь полуницею. Мені, от, наприклад, Бакара Руж пахне е, дорогою жінкою. Саме з Ганімедом це для мене тусовки, це для мене асоціації трошки, ну, такий медицинський вайб у Особливі для мене малюки. Tom Ford. Один з них я не купувала, інший купувала. Почнемо з того, який я не купувала. Це була співпраця, моя перша співпраця з Tom Ford. Досі собою дуже пишаюся. Мені запропонували прорекламувати цей парфум. Я з задоволенням погодилася. Це Tom Ford Mirée Mystère. Зимовий аромат, він мене асоціюється з зимою, з лютим періодом прям заморозків, тому що він доволі для мене важкенький. Хоча я думаю, що позиціонування цього парфуму як такого східного, спекотного, пряного, воно класно буде в'язатися із якоюсь, якоюсь спекою, але десь в пустелі. Я прям уявляю себе з чорними smoky eyes. Ну, власне, я й робила промоутінг цього парфуму в такому образі. Я, типу, рекламувала його і робила макіяж натхнений цим парфумом. Він от класно відображає те, як я собі його уявляю. Він дуже стійкий, він унісекс, він підійде і чоловікам, і жінкам. Я з задоволенням його ношу, і коли його ношу, я відчуваю, що я на мільйон доларів. От реально, він прям впевнений. Він впевнений в собі, він з характером певної культури, східної культури, але при цьому він дуже достойний. І аромат примха, примха, ля-ля-ля. Ну прям, ну прям несерйозна примха, це було типу, а, хочу. Mm, fucking fabulous Tom Ford. Я була у Празі, і я хотіла відсвяткувати свою візу. В мене, ну, це дуже імпульсивна покупка. Е, я обирала між Vanilla який я вам показувала до цього, і між цим. Обрала цей, тому що про це я дуже давно думала, давно мріяла, і мені подобається, як я його описала своєму другу. Я сказала, що він мені пахне одночасно шкіряним новим салоном якогось Бентлі, Мерседесу, і одночасно відходами з заводу по виробництву пастельних крейд. Прям шкіра, не знаю, мускус, хз, може й да, може ні. Його складно описати, але він дуже запам'ятовується. Взагалі ціную дуже в парфумах, коли вони запам'ятовуються, коли вони не банальні, не просто іноді солоденькі. Хочеться іноді характер свій показати, запам'ятатися. От коли мені треба таке, я наношу на себе ось цей парфум, і він дійсно підкреслює, підкреслює мою особистість. Це все. Зараз я складу назад всі парфуми і паралельно ми вирішимо, яким я хочу зараз напшикатися. Хм. Я думаю, я знаю, що я оберу. Я оберу інжир. Ну, тому що я його реально на повсякдень зараз постійно використовую. Він, знаєте, він в мене асоціюється навіть не з періодом, навіть не з подією, а скоріше зі мною. З такою білявочкою Стефі, яка вдягнула свіже-свіжий якийсь випраний костюмчик спортивний, пішла собі за матча латте на банановому, нафарбувала рожевим кольором губки, все в неї окей, пішла на водіння, пішла з подружкою на вечерю. Вона така легка, спокійна, весела. Оце для мене оцей аромат. Це класна асоціація, мені подобається з нею знаходитися. Взагалі можу просто по квартирі ходити, напшикати на себе будь-який свій спогад, <laughs> асоціацію і насолоджуватися, перетравлювати, думати про це все. Напишіть, який парфум у вас найулюбленіший, тому що мені цікаво, чим користуються зараз, що ви можете мені порадити, що ви більше любите, люкс, селективку, якісь, може, нішеву якусь парфумерію, можливо, ви мене якось познайомити з якимись ароматами. Мені буде дуже цікаво послухати, почитати. Буду вам дуже вдячна, якщо підпишетеся на цей канал, підтримаєте лайкусій. Питайте, пишіть, які відео ви хочете ще, тому що я залюбки зараз, бачите, трошки активізувалася і хочу вам давати більше контенту. Наступне відео буде з оглядом на косметику Kylie Jenner. Сподіваюся, ви в безпеці і па-па!